Хочу почати свою історію в першу чергу з подяки. З подяки всім працівникам, випускникам, студентам і їхнім близьким і родичам, які або зараз воюють і захищають нас, або які загинули за нас. Бо без них ми би тут не були. Друга моя подяка меценатам університету, тому що як вступник в університет, і тепер трошки про історію згадаю, я поступав в дев'яносто сьомому році. І дев'яносто сьомий рік – це був такий рік після розвалу Радянського Союзу, і сучасна молодь, яка ходить вже з телефонами, не пам'ятає цього. Але насправді була бідося страшна, знаєте. Довкола просто, ну, було багато людей, які не мали за що купити хліба і не мали за що купити їсти. І е, ще в той час Львівська богословська академія була е, одним з університетів, який нормально в університеті студенти діставали стипендії, а в УКУ треба було платити. І це була така просто суцільна катастрофа. І я хочу подякувати жертводавцям, тому що я був тим, хто отримував стипендію. Е, так, я був тим, хто отримував стипендію на навчання, і так само тим, хто платив за навчання. Е, тому е, дякую кожному меценату. Я точно пам'ятаю, що одним з жертводавців, які мене підтримували, зокрема, це була е, спілка «Союз Українок в Америці», які дали мені стипендію на той час сто доларів. Здавалося би, для американців невеликі гроші, а для мене це було життєво змінюючим, так? Тому що воно дало мені можливість вчитись в тому університеті, в якому я був. Це про подяку. Так? Тепер про, про те, що таке для мене взагалі університет і чим університет може стати для вас. Я хочу тут більше, може, звернутися зараз до батьків, ніж до студентів, але в тому числі і до студентів. Ми дивимося часто на університет як на місце, куди ми прийдемо, повчимось і підемо. Е, насправді університет – це місце і середовище, яке з нами потім залишається на ціле життя. Я вже двадцять років, як випустився, як вступав в університет, е, і я далі тим чи іншим чином дотичний до того університету, і я не можу якби з того середовища вирватися. І яким було для мене те середовище, так? І, і якою була моя історія? Ви зараз в чудовому приміщенні, в суперовому корпусі, а в дев'яносто сьомому році, як я поступав в УКУ, це вже було друге приміщення університету, той корпус, який зараз є на Свінціцького. І коли ми поступали в університет, це була така щойно куплена, розвалена будівля, в якій не було нормальних туалетів, в якій не було опалення, і ми вчились в університеті, знаєте, в таких кожухах зимою, тому що було дуже холодно, але дуже хотілося вчитись і не було більше де.
От, і той шлях такий, він, і той результат, який ви зараз бачите, він є завдяки зусиллям людей, які вкладали сюди або свій час, або свої ресурси. І свій час сюди вкладали і дотепер вкладають працівники, які тут працюють, викладачі, які працюють з студентами, за що їм теж велика подяка, тому що кожен викладач і кожен працівник вкладає в це більше, ніж, ніж він може. І для мене, якщо говорити про середовище, УКУ то таке середовище, яке цілий час дає більше, ніж ми від нього очікуємо. Декілька просто історій таких. В дев'яносто дев'ятому році в мене був товариш, який вчився на кібернетиці комп'ютерній. І ми з ним зустрічаємось на каву, і він каже, а в нас був вже тоді комп'ютерний клас. І, і щось я йому розказую за комп'ютери і кажу, слухай, в нас появилось оголошення в університеті, що в нас буде інтернет в дев'яносто дев'ятому році. І інтернет це було щось таке просто неймовірне. Він вчився на кібернетиці. І що він мені каже, від чого я просто був у шоці? Він каже, слухайте, я ще комп'ютера не бачив, не то що інтернету. Тому е, університет завжди робить для студентів більше, ніж він може зробити. І ми від нього отримуємо те, що ми можемо або хочемо від нього отримати. Тепер про те, що ми хочемо або можемо отримати від університету. Якщо говорити про мій шлях, я взагалі вступав в католицький університет, в Львівську богословську академію на програму з філософії і богослов'я. І мене питались, ти будеш священником? І е, всі думали, що тут вчаться або на монахів, або на священників. Вибачте, з мене вийшов той фінансист. І чи була в УКУ програма з фінансів на той час? Чи планував я стати фінансистом? Напевно, не дуже планував і, напевно, не дуже була програма з фінансів. Але УКУ – це місце можливостей, в якому е, кожен бере те, що може взяти. І сьогодні вам багато розказують про те, що дає університет для вас, які програми, що він має тоді, які дисципліни він там дає. А я хочу вам сказати, щоб ви трошки ще застановилися над тим, що ви можете від нього взяти. І мені, наприклад, університет дав можливість стати фінансистом. Мені університет дав можливість побачити велику частину світу від Японії до Сполучених Штатів Америки і через європейські університети або стажування там, або навчання, або якісь інші можливості. І того всього не було в навчальній програмі.
Того, про це все ніде не було написано, тільки це стало можливим завдяки людям, які докладають зусиль і завдяки бажанню щось з нього отримати. І відповідно ви зараз якби стоїте перед якимось там своїм складним вибором і довгим вибором е, в тому житті. Е, І в кінці того вибору ви будете або щасливі, або нещасні. Так? Е, І формулу щастя, якщо хто з вас для себе знає. Для мене формула щастя дуже проста. Типу, формула щастя – це наші очікування мінус результат, який ми отримаємо на виході. І, відповідно, наші очікування – це те, що ми хочемо отримати, а наш результат – це те, чого ми досягаємо, вкладаючи свої зусилля в те, щоб щось отримати. І, відповідно, щоб ви були щасливими після того, як ви випуститесь, я заохочую і тепер в першу чергу буду говорити до студентів, до вступників. Подумайте, а що ви хочете від того університету? Що ви хочете від нього отримати? І я вас більше ніж якби запевняю, що ви тут будете мати можливості отримати те, що ви хочете. Але чи ви отримаєте його, буде в першу чергу залежати від вас, від ваших зусиль і від того, як ви вкладетесь в цей університет. Е, е, говорячи трошки про історію там, і згадуючи, яким для мене було УКУ. Сьогодні багато говорять про е, навчальні програми, але для мене так само УКУ було е, місцем життя. Знаєте? В тому місці життя в нас були дискотеки, які ми організовували самі як студенти. В нас був клуб вісім з половиною, де ми як студенти організовували собі перегляди фільмів і потім проводили дискусії про ті фільми. Так? В нас були тоді, як студентів, літня англомовна школа, де ми мали можливість на цілий місяць поїхати в табір в Карпатах, куди приїхали волонтери е, з англомовних країн, з якими ми мали спілкуватись тільки англійською мовою. І на сьогодні, як випускник католицького університету, перед тоді, коли я думав, куди поступати, я дуже хотів знати англійську мову. І я поступав, ще пробував поступати в технікум, в коледж, точніше, англійської мови, але, на жаль, не поступив. Чи, на щастя, точніше, не поступив, бо станом на сьогодні завдяки університету я вільно володію англійською мовою. Але для мене той університет так само був зусиллями, тому що деколи на вихідні, коли інші студенти ходили там на пиво, мені треба було ходити з листочком із словами з англійської мови і повторяти, і вчити їх, тому що без зусилля не буде результату.
От. І відповідно, говорячи про середовище університету, це середовище таке, воно, воно таке, яке затягує, але воно так само таке, яке дає можливості, яких ви не бачите в навчальній програмі, яких ви, про які ви не можете зараз прочитати або для себе якби дізнатись. І те середовище буде вас тим чи іншим чином якби формувати. І е, вибір, який ви робите зараз для себе, е, це особливо вступники. За цей вибір ви несете відповідальність. І ви робите вибір або докладати зусиль і кимось або чимось стати, або робити цей такий якби легший шлях. І щоб для себе попробувати трошки якби уявити цей вибір, я хочу, щоб ви, як майбутні вступники, зараз зробили одну вправу маленьку. Закрийте на секунду очі, чи не трошки довше, ніж на секунду. І уявіть собі випускний з УКУ. Уявіть собі, що ви е, подумайте про те, на яку програму ви вступили, і тепер подумайте, що тут зараз стоїть хтось важливий, який буде викликати вас на цю сцену і вручати вам диплом випускника університету. Довкола грає радісна музика, довкола аплодисменти, стоять ваші батьки, ваші друзі, і вони вами гордяться. І ви гордитесь теж собою, тим, яким ви стали в результаті навчання в тому університеті, тим, яким ви стали в результаті зусиль, яких ви доклали, важкого шляху і довгих годин навчання. Уявіть собі себе майбутнього. А тепер відкрийте очі, подумайте і скажіть для себе, що відтепер, від хвилини, коли я вийду з того університету, я зроблю все від мене залежне і можливе, щоб стати тою людиною, щоб стати тим випускником, яким я себе уявив. Тому що з вас, випускника, університет не зробить. Ви приходите в університет з очікуваннями, що він вам щось дасть. А насправді університет вам дасть тільки середовище. А від того, а від вас буде залежати, що ви візьмете з того середовища. І щоб для себе зрозуміти, що таке середовище, уявіть собі, є така притча або приказка про середовище кип'ятку. Кип'ячену воду всі знають, правда? І якщо в кип'ячену воду поставити, покласти картоплину, вона зробиться м'якою.
Якщо в кипячену воду поставити яйце, воно зробиться твердим. А якщо в кипячену воду насипати кави, то кава поміняє колір і смак води, і з води зробить прекрасний напиток. От подібним місцем насправді для вас стане е, університет. Таким він став для мене. І від вас буде тільки залежати, чи ви станете м'якими і будете нарікати, що ви не дістали там щось, що вам обіцяли, чи ви станете міцними і твердими, які взяли тут то, що хотіли взяти, чи ви станете тим, хто поміняв середовище університету і зробив його таким, в якому вам кайфово і прикольно бути. Тому я вам бажаю докласти зусиль до свого вибору, подумати про те, що ви хочете в результаті навчання, що ви хочете звідти отримувати. А далі я би чесно і щиро дуже хотів бачити всіх вас випускниками того університету. Тому що для мене насправді це найкращий університет в світі. І таких можливостей, які є в, в нас і в вас сьогодні тут, їх довкола є небагато. Тому я бажаю вам е, зробити свій вибір, нехай він вам буде, буде вашим. Вашим батькам бажаю підтримати своїх дітей в їхньому виборі. Тому що вибір має бути, як на мене, не батьків, а все-таки вас, як майбутні вступники. І ви маєте далі, і ви будете нести відповідальність за той свій вибір. А говорячи про вибори, тільки пам'ятайте, що нема правильних чи неправильних рішень і виборів, є ваші рішення, ваші вибори, і потім відповідальність за наслідки, які несуть за собою ті вибори. Відповідно, хочу, щоб ви вибрали УКУ, будь ласка, і хочу, щоб ви були кращими випускниками того університету, які потім будуть змінювати середовище довкола себе. Дякую, що запросили мене, і успіхів!